Ви коли-небудь замислювалися над тим, чому одні компанії процвітають, а інші зазнають невдач? Відповідь часто криється не в якості їхніх продуктів чи послуг, а в розумінні та застосуванні ними фінансової аналітики. Уявіть на мить компанію під назвою Tech Solutions. Це відома фірма в технологічній індустрії, що надає програмні рішення для бізнесу по всьому світу. Однак, незважаючи на наявність надійного продукту, вони спостерігають постійне зниження своїх прибутків. Керівництво спантеличене. Вони продають стільки ж, скільки і завжди, то чому ж прибуток падає? У справу вступає фінансова аналітика. Глибоко занурившись у їхні фінансові дані, Tech Solutions починає розкривати деякі вражаючі інсайти. Вони виявили, що хоча їхні продажі залишаються незмінними, їхні витрати стрімко зросли. За останні кілька років їхні витрати на залучення клієнтів потроїлися. У чому причина? Погано спланована маркетингова стратегія, яка спалювала гроші, не приносячи пропорційних результатів. Озброївшись цим розумінням, Tech Solutions змогла переглянути свою маркетингову стратегію, зосередившись на економічно ефективних каналах і покращивши утримання клієнтів. Вже через рік вартість залучення клієнтів значно знижується, а прибутки знову починають зростати. Ласкаво просимо, шановні слухачі, до сфери фінансової аналітики, світу, який виходить за межі простого підрахунку монет і рахунків. Ця сфера проливає світло на розповідь, яку цифри розповідають про підприємство. Вона сприяє виявленню тенденцій, виявленню прихованих витрат та отриманню знань, які сприяють зростанню та прибутковості. Підсумовуючи, фінансова аналітика дає компаніям можливість 1. Розуміти свій фінансовий добробут. Ретельний аналіз фінансових даних дозволяє компаніям зрозуміти свій фінансовий стан, визначити сильні та слабкі сторони, а також потенційні можливості для покращення. 2. Здійснювати обґрунтований вибір. За допомогою фінансової аналітики бізнес може приймати рішення, підкріплені даними, зменшуючи ризики та збільшуючи прибутковість. Третє. Виявляйте тенденції. Допомагає компаніям відстежувати тенденції в організації та на ринку, допомагаючи їм залишатися на крок попереду. 4. Підвищення ефективності. Виявляючи області марнотратства або неефективності, це дозволяє компаніям вдосконалювати свої операції і збільшувати чистий прибуток. В епоху, коли дані настільки ж цінні, як і нафта, фінансова аналітика слугує нафтопереробним заводом, який перетворює необроблені дані на інсайти, які можна втілити в життя. Це безцінний інструмент для будь-якого бізнесу, який прагне процвітати в нинішньому конкурентному середовищі. Тому, незалежно від того, чи є ви стартапом-початківцем чи глобальною корпорацією, майте на увазі: розуміння ваших показників – це перший крок до побудови процвітаючого бізнесу.